Так, всім привіт. Значить що, будемо сьогодні <clears throat> заводити скаута. Є така робота, як подрібнення гіляк буде. Дуже багато назбиралося вже, <clears throat> ну так як морози спали. Сьогодні було зранку, ну, ночою цієї ночі було мінус 10. Хотів завести, ну, верніше, я його завів, але так як соляра і купляв на заправці зимню, але все <clears throat> до того фільтру запарафінилося. <clears throat> То вчора вже вечором, коротше, мусив зливати ту стару солярку, яка була тут, то <clears throat> у бакові отакого ось було осаду <clears throat> парафіну. Коротше, солярка у нас нікудишня. <clears throat> Той парафін, щоб вибрати чи вимити, прийшлося нагріти солярку, ну, до кімнатної, може більше температури <clears throat> залити, щоб воно розчинилося і потім тим самим злив. Тож купив 10 літрів хорошої вже на Вогові, попробуємо воговської солярки. То наче ось цієї ночі було мінус 10 чи мінус 11, то наче нічого її немає. <clears throat> Так, ну що ж, акумулятори я заносив в тепло. Трошки вони в мене біля котла буває стоять. Так, ну будемо дивитися. Так. Вижимаємо щеплення. Потримаємо свічі накала трошки. І будемо пробувати запускати. Трошки мороз мінус 10 зараз показує, але вітер то як всі 15. Так, ну що, пробуємо.
Та хорош. Посередині ставав би.
Ну отак, була куча невеличка і вийшов отакий возик. <clears throat> Я думаю, якщо чисто нею топити, цією щепою, то це мені, ну, на неділь дві. Це точно. Тракторець, що один, що другий справився. Вал отбора на 1000, шмандьори тільки закидай. Не знаю по навантаженню, що там на двигун буде. У відео буду чути. А так, працює чітко. ВОМ 1000 і на тахометрі 1300. Так що оберти нормальні. Верніше сюди на ВОМ ріже, дробить. Ну, шикарно. Я б сказав би, навіть дуже класно. Воно зараз мороз. Це сира. І воно, в принципі, все його трощить. Трощить нормально. Ще раз нагадаю, що максимальний діаметр, який рубає, це 80 мм. Ну, це, звісно, сирої. 60 мм сухої. Це те, що заявлено було в паспорті, в технічних характеристиках. Ну, а так ми попрацювали. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І на все добре.